Тарас Шевченко у Вашингтоні? Пам'ятник українському письменнику відкрили у 1964-му. Тоді Україна ще була під СРСР, але українська діаспора у США нагадувала світові: ми існуємо, ми маємо свою культуру і свою історію. Українці в Америці тоді були дуже активними. Вони тримались разом, організовували патріотичні заходи, акції і робили усе, щоб у Конгресі США звучало слово «Україна». Саме завдяки їм Америка офіційно визнала Голодомор і розслідувала цей злочин, захищала політв'язнів і щороку згадувала про нашу незалежність 1918 року. Пам'ятник Шевченку став символом цього руху. Радянську владу це дратувало. Як так, Україна ж нібито частина великого СРСР, а тут у Вашингтоні стоїть український поет, який уособлює свободу і боротьбу. Побачити пам'ятник можна у Вашингтоні на перехресті 22-ї вулиці та P-Street NW. Це район Dupont Circle. Територію, де стоїть пам'ятник, у 2022-му офіційно назвали Ukrainian Independence Park. Хочете ще простих пояснень? Підпишіться.